Як створити бюджет і дотримуватись його? Бюджет – це інструмент, що дозволяє розтягнути ваш дохід до тих пір, поки гроші закінчаться, і все, що необхідно мати для цього, це дисципліну, план і найголовніше визначити пріоритети. Під час складання бюджету може здатися, що це нездоланна річ, яка пригнічує, але це на початку процесу. Далі облік та своєчасна сплата рахунків буде менш обтяжливою та стресовою. Крім того, це момент, коли ви почнете добре розраховувати свої цілі і, звичайно ж, реально планувати свої дії. Це реально зробити за рахунок простих шести кроків. Крок перший. Знайте про свої доходи. Скільки ви можете витрачати щомісяця, визначається із знання, скільки ви приносите додому. Базою є ваш чистий дохід, який ви визначаєте з корінця, де визначено всі відрахування на податки, страхування, пенсійні накопичення, інші внески. Наступний крок є базовим і визначає, скільки у вас фіксованих витрат щомісяця. Це речі, які не можуть коливатись або змінюватись протягом року. Наприклад, розмір орендної плати, сплата за кредит, страхові платежі. Це є також доброю нагодою бути впевненим в тому, що ви маєте певні види заощаджень для сплати даних витрат у випадку непередбачуваних подій. Крок третій. Змінні витрати. Визначає суму витрат, яку можна змінювати протягом місяця, в залежності від використання послуг або речей. Наприклад, витрати на телефон, деякі види комунальних послуг, одяг, харчування, розваги, тобто це витрати, якими ви можете управляти. Управляти означає, що при необхідності ви можете зменшувати або збільшувати їх. Крок четвертий. Визначає, що дійсно є необхідним для вас і застосовується під час складання бюджету. Вам варто подумати, чи зможете ви обійтись без гаджетів останньої розробки. Ці витрати варто віднести до категорії «хочу» або «бажано». Отже, якщо ви вирішили знайти непотрібні вам речі у бюджеті, порийтесь у змінних витратах і визначте, що вам реально необхідно. Крок п'ятий. Слідкуйте за витратами та щомісяця переглядайте їх. Слідкуйте за витратами вашого гаманця. Особливо приділяйте увагу витратам за кредитною карткою, щоб бути впевненим у дотриманні визначених лімітів на місяць. Про це дуже легко забути, особливо якщо витрачаєте на маленькі речі. Починайте підсумовувати і таким чином будете тримати контроль за витратами. Крок шостий. Відслідковуйте витрати.
Знайдіть спосіб, який найбільш зручний для вас, щоб відслідковувати свої витрати. Це може бути старий олівець на клаптику паперу з таблицею або один з мобільних додатків щодо бюджетування. Багато банків пропонують послугу управління рахунками онлайн. Їх дуже легко знайти і легко використовувати. Далі просто збалансуйте свій бюджет співставленням ваших витрат по бюджету з надходженнями на рахунки та вилученням з рахунків. Намагайтесь відслідковувати щомісяця. Після декількох місяців ви зможете побачити можливості для оптимізації та регулювання вашими витратами і надходженнями з метою збалансування фінансових потоків. Бюджетування – це процес, який потребує певних витрат часу і зусиль, але здійснення цих кроків має добру цінність, бо незабаром ви зможете мати більше коштів на речі, які ви хочете додатково до тих речей, які є для вас важливими.